Сьогодні пропоную вашій увазі розв'язування задач Н М Т на знаходження значення похідної. І так, розглянемо приклад. Треба обчислити значення похідної у точці х нуль дорівнює нуль. Якщо звернути увагу на саму функцію, то тут використовуються правила множення двох функцій, тобто правила диференціювання добутку. Для того, щоб продиференціювати цю функцію, нам треба знайти похідну першої і помножити на другу. Додати просто першу функцію помножити на похідну другої функції. І так, знаходимо похідну нашої заданої функції. Похідна сім ікс додати п'ять, похідна сім ікс сім, похідна числа нуль, тому залишається просто сім. В дужках ми переписуємо другу функцію без змін. Додати. Тепер перша функція залишається у нас без змін, знаходимо похідну другої функції. три як коефіцієнт залишається, похідна косинуса мінус синус х і похідна одиниці – це нуль. Коли ми знайшли похідну в такому вигляді, тепер замість х ми підставляємо значення нуль. сім помножити в дужках три косинус нуля відняти один. Додати в дужках сім помножити на нуль, додати п'ять, помножити на три мінус синус нуля. І поступово починаємо обчислювати. Косинус нуля – це у нас одиничка, три помножити на один – три, відняти один, тобто два. сім помножити на два. Додати. В наступних дужках, якщо порахувати, буде п'ять, але значення синуса нуля – це буде нуль, і наш цей добуток загальний буде дорівнювати нулю. Таким чином, відповідь в даному прикладі чотирнадцять. Зверніть увагу на правила диференціювання добутку двох функцій. Переходимо наступне. Так само задана функція, яка представляє собою частку двох функцій. Теж ми повинні пригадати, як знаходити похідну частки. Для того, щоб знайти похідну частки, починаємо зі знаменника, тому що дуже просто. Знаменник підводимо до квадрату. Далі, щоб в чисельнику записати, ми знаходимо похідну чисельника і множимо на просто знаменник. Віднімаємо просто чисельник на похідну знаменника. Застосуємо в нашому прикладі цей прийом. Похідна чисельника, похідна х квадрат два ікс, похідна числа нуль. Помножити на знаменник три ікс додати один. Відняти просто наш чисельник х квадрат мінус п'ять помножити на похідну знаменника. Похідна знаменника – це три. Внизу три ікс додати один у квадраті. Можна так залишити, можна певні маніпуляції зробити і тільки потім підставити наше задане число три. Тому я спочатку пропоную все це розкрити дужки. Розкриваємо два ікс на три ікс, це буде шість ікс квадрат, два ікс на один це буде два ікс, відняти з цього боку три ікс квадрат, додати п'ятнадцять. Зверніть увагу, цей мінус і цей мінус нам дає ось тут плюс. Внизу так і залишається, не будемо розкривати формулу. Приводимо подібні доданки чисельнику і залишається у нас подібні доданки шість ікс квадрат відняти три ікс квадрат, три ікс квадрат, додати два ікс і додати п'ятнадцять. Знаменник без змін. І ось тепер ми можемо підставити наше задане число х нульове. Тобто f' від трьох, там, де ми бачимо х, ми замість нього ставимо трійку. три помножити на три в квадраті, додати два помножити на три, додати п'ятнадцять. Внизу три помножити на три, додати один і все це в квадраті. Ще раз звертаю вашу увагу, якщо між числом та буквою нічого не стоїть, там стоїть невидиме множення. Тому ось тут ми ставили знак множення між два і три, І в першому випадку. І так, ми виходимо на остаточно три в квадраті дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім. Додати шість, додати п'ятнадцять. Внизу три на три – дев'ять, плюс один – десять, і десять в квадраті – це буде сто. Якщо тут додавати, то буде двадцять один, двадцять сім додати двадцять один буде сорок вісім сотих. Але ми розуміємо, що сорок вісім сотих можна записати у вигляді десяткового дробу. Як чуємо, так і пишемо. Вгорі пишу нуль цілих сорок вісім сотих. І ось це ми запишемо в бланк відповідей, звертаючи увагу на кому. І розглянемо ще одне завдання на знаходження похідної в заданій точці. І так ми бачимо нашу похідну. Якщо тут стоїть або різниця, або сума, то ми окремо знаходимо похідну кожного доданку. F' від х дорівнює вісімдесят один як коефіцієнт залишається. Похідна корінь із х – це одиниця, поділене на два таких корня. Далі, якщо ми бачимо, знов-таки вісімдесят один залишається, похідна один поділити на х – це один поділити на х квадрат зі знаком мінус, який перетворюється в даному випадку на плюс. І що самого цікавого, що натуральний логарифм п'яти – це просто число, а похідна числа – це нуль. Запишу нуль. Далі ми можемо навіть нічого не перетворювати, а просто замість х підставляти задане число дев'ять, тому що ми бачимо, що в дужках замість х з'являється дев'ять. вісімдесят один поділити на два корінь з дев'яти, додати вісімдесят один поділити на дев'ять в квадраті дорівнює. Корінь з дев'яти – це трієчка, два помножити на три – це буде шість. Додати вісімдесят один поділити, а дев'ять в квадраті теж дає вісімдесят один. Коли ми бачимо, що чисельник і знаменник співпадають, то цей дріб буде дорівнювати одиниці. вісімдесят один і шість ми можемо скоротити на три. І вже буде двадцять сім, шість поділити на три – два, додати один. Ми розуміємо, що потрібно звести наш приклад до того, щоб можна було записати у вигляді десяткового дробу. Тому двадцять сім других ми виконуємо ділення. І це вже буде тринадцять цілих п'ять десятих, додати один, звичайно, це буде чотирнадцять цілих п'ять десятих. Саме це число ми заносимо в бланк відповідей. Успіхів вам!